Привіт, друзі! Дякую, що заглянули на мій канал. Я дуже вам рада. Готовлю сьогодні такий десерт, е, норвезький, називається пиріг. Залишайтесь зі мною і будемо готувати разом. Такий він у розрізі виходить, дуже ніжний. Крем тут дуже смачненький такий. Готується швидко, просто. Я також все готую по-простому. Все, я не є кондитер, просто показую вам, як я в повсякденному житті готовлю. Готовим тісто. Яйця я поділила на білки і жовтки. І зараз сюди буду досипати цукор. Досипала я цукор і включаю міксер, щоб міксер збивав. Тепер додаю масло. І також включаю міксер, щоб міксер вимішував. Тепер додаю молоко. Все в мене кімнатної температури. Яйця, масло, молоко, все кімнатної температури. І знову збиваю. Тепер беремо лопатку або ложку, в мене вінчик. І буду додавати борошно так пару прийомів, два-три прийоми, щоб борошно розмішати тут. І також додаю розпушувач. Всипаю в борошно, щоб разом всипати. І так в три прийоми. Духовочка в мене вже розігрівається на сто сімдесят градусів. Тісто таке пухкеньке, в міру густеньке. Все, зараз я беру формочку, застеляю пергаментним папером і буду розстеляти так добре тісто. Тепер збиваємо білки. Кидаємо сюди в білки дрібку солі і дрібку лимонної кислоти. Можна лимонного соку дати, всипаємо. І збиваємо до такої піни. Ось така піна має бути. І тепер будемо додавати цукор сюди. В два-три прийоми. Так небагато, щоб міксер збивав. Е, вже будемо цукор додавати, не виключаючи міксер. Він буде легенько збивати, я буду досипати.
Ось так збила я до таких піків, що вони не падають. От бачите, я так візьму в руку, і воно не падає. Значить, гарно збилися білки. Тепер беру крохмал картопляний і зараз я його просію тут. І так легенько ложкою вимішаю. Так легенько, щоб білки не впали. Ось так. Просіяти, і він тоді легко вимішається. І так буду гарно вимішувати. Так, в одну сторону, щоб та білкова маса поєдналася з крохмалом. Тепер білочки я буду викладати зверху на тісто і розстеляти по всьому тісту. Білочки гарно так збились, навіть не хочуть відставати від ложки. Ось так я розстелила, не доходила до краєчків, бо і так в духовці білочок трошки розійдеться і якраз буде нормально. І тепер ложкою отак буду робити такі піки, щоб воно доверху. Це можна робити, можна не робити, як кому подобається. Смак від цього не зміниться. Ось так я зробила такими піками. Буду посипати такими мигдалевими листочками. Можна грецькими горіхами, хто що має. Також буде смачно. Я так посипаю. Мигдаль також дасть свій смак. Ось так. І тепер в духовочку.
І випікати буду десь тридцять п'ять-сорок хвилин. В залежності, дивіться по своїй духовці. В кого яка духовка, це вже до готовності. Ось так, так добряче даю. І все, тепер в духовочку. Корж у мене вже випікся, я його розрізала так на дві частинки, і він у мене охолоджується, а я буду робити крем. Е, сюди я вже влила вершки і цукрову пудру, і зараз буду збивати. Тепер буду додавати масло і також збивати. Тепер додам сир маскарпоне. І також все, щоб гарно збилось. Ось такий кремчик у мене получився. Зараз буду складати десерт. На одну частину коржа я накладаю так кремчик. Все я так розмастила і зараз буду ставити другий корж наверх. Получився. Кремчик тут нагадує так як морозиво е, пломбір. Отак получився такий десерт. Я так чуть-чуть придавлю його, щоб корж при... з кремом так з'єднався. І зараз на дві годинки в холодильник, щоб гарно крем пропитався і щоб добре його нарізати. І як бачите, готувати його дуже легко. А я, як завжди, прошу підтримати е, мій канал, е, поставити лайк, підписатися на мій канал. Е, всім мирного неба і до слідуючого відео.